Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось сьогодні вирішив ще туди на поле, хто мене постійно дивиться, там мене було одне відео, як я вивозив ще раніше. П'ять разів я туди вивіз. І сьогодні це шостий. Хотів ще ось одну ходку зробити, ось вона у прицепі, цей гній. Але коли вже викидав останній, подивився і, значить, не хватить сюди на цей там грядочку біля хати. Це значить оставляю поки в прицепі. Надо вивезти. Там сюди я не заїду, там мені треба виїхати на вулицю і заїхати з тієї сторони. Що, все, вроді погодка так більш-менш, дивлюсь по прогнозам, успокаюється, устаканюється, бо вчора ще десь майже до обіду у нас лежав сніг. Така слякоть була, я нічого такого не робив. Приготував їсти і, ну, але куди не глянь, як знаєте, хто із села, куди не глянь, скрізь робота. Ось, <laughs> до речі, подвір'я оце я ще не вбирав, ось воно у мене так тут. Оце треба убрати. І ось у мене ще така робота, ось треба за весну це зробити. У мене тут такий теж, як бачите, смітничок. Ну, смітничок металевий. Це все, що металеве, скидаєш, скидаєш, потім, потім. Раніше їздила машина час від часу і можна було це все здати. Воно було в мішках, мішки ці білі трухнуть, ну коротше отаке. І ось, як бачите, ось така ситуація. Це навіть не забор. Тут, значить, колись була сюди оцей дрівник. Значить, туди з дідом ми перенесли, а це розібрали. І ці вже бокові, як бачите, служать якби забором. Що я хочу? Все оце треба буде виламати, все, ну, разом із цим. Ось є у мене тут такі стовпчики. І все, і ось зробити десь ось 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 так. І буде у мене ще такі у дворі цьому робочому ще такий додатковий карманчик. Оте, якщо вистачить, значить осінню я Купляв ось о, опапалки, обрізки, значить, з пілорами. У нас там в сусідньому населеному пункті є пілорама. Ось вони, я накрив їх шифером, щоб вони якби подсохли. А це ще таке. Тут ще теж матеріалу можна навибирати. І що з нього ще построїть, тому що колись це все було як мусор. За копійки можна було заїхати на пілораму, нагрузити. А зараз, як розумієте, навіть отакий матеріал, він вже не стоїть копійки. Це я не буду називати там ці ціни, але розумію, ота пачечка, що лежить, я перебрав таке, де хороше, воно стоїть. Ну, час такий, що з цим не зробиш. Так, у тому, де я в'язав, це в, ну, в останню я чергу там буду. Це мені тут треба вирішити проблему з цим углом. Це все знову ж таки, знаєте, як, як Плюшкін. Все тягнеш, що навіть знайшов металеве, тягнеш додому. Але машини ці вже не їздять. Коротше, так воно і тут воно не тільки тут, а й там ще якісь і машинки стиральні. Коротше, все, <laughs> все собираю, все. Все потім <laughs> називається, все здасться. Так, і ось у мене ще. Тут у мене раніше була калітка, потім воно тут поодломувалось і там підгнівали стовбики. Це теж розчет на ці всі опапалки, що хватить. І треба переробити, щоб сюди був хід. Бо хід у мене вон там у двір і тут був. Так, прошлий рік воно там, бачу, вже все шаталось, то коротше я це все діло замотав проволокою, і так воно тут глухі. Так, щодо часнику, дождався я цієї селітри, що заказував. Ось така пачка. Тут, коротше, три кілограми. Я бачу, так по групах пишуть, що півтора кілограма на соту. Ну, десь у мене плюс-мінус дві соти. Чуть-чуть менше тут, ну так уже. Звісно, зараз вже я цих робіт не буду проводити, тому що приморозки на понеділок вроді як дощ показує. Що ще я? Ось собі купив ще ось таку приспособу. Ось у мене є косарка, мотокоса. Завжди хотів щось собі такого агрегата.
Ще прошлий рік таку приспособу можна було купити десь плюс-мінус за тисячу двісті, тисячу двісті — тисячу сто. Цей рік я вже віддав півтори тисячі. Ну так як для такого агрегата, мені кажеться, це вже ціни такі занадто. Ну і раніше хотів так для городу купити, а зараз це іменно я купив для часнику. Тут ось, наскільки я поняв, можна їх знімати. Коротше, в рядок воно влізе. Не знаю, як зараз, але там всі кажуть грабельками, вроді як цю вологу закрити. Тут вже грабельками не вийде, йому нічого воно не дасть. Надо вже нормально підпушити, щоб дати йому повітря. Це моє таке, бо я бачу, деякі люди просто грабельками посипали селітрою і граблями, типу, за... Ну це воно нічого не дасть. Земля за зиму настільки збита, що ну може не цим. От зараз я хочу провірити. Мені треба зняти ось цю балабачку і поставити ту. Але як я це вже все надумав, я вспомнив, що в мене там бензину якби нема. Там може пляшка, бо косарку. До речі, в косарці і в бензопилі, якщо ви довго не користуєтесь, бензин залишати зовсім не бажано. Краще, щоб воно, якщо це зима, щоб було сухе. Не знаю, зараз якщо поставлю, охота ж провірити, як воно працює, розумієте. Тут ще ось іде такий щиток. Я так розумію, щоб земля, мабуть, не летіла, чи для чого воно, не знаю. Це... Опана. Блін. Не можна було ось болта відкрутити. Прийшлось до сусіда сходити. Бачите, китайці, вроді однакові ключі, але не зовсім. Своїм я не міг відкрутити. Хоча це в нього брав, коли перший раз оцю знімав оцю штуку, щоб мені треба було, було поміряти внутрішній діаметр труби цієї. Бо це все воно різне, є менше, є більше. І тоді я відкрутив оце без проблем. Ну, думаю, що бігати до сусіда, куплю, у нас в магазині є, тут запчастини таке продаються. Ось купив, бачите, а вони різні.
Короче, китайці. Так. Як воно? Отак, мабуть, буде. Щось отак, да не так. Коротше, натупив я трохи, чи я, чи китайці. Не налазить усе. Не налазить, е, значить, оцей внутрішній діаметр. Чи я неправильно поміряв, чи тут китайці роблять все, що там попало. Як я казав, може, у відео, річ ця стоїть тисячу п'ятсот гривень. Зв'язався там з знайомими. Зараз повинні з'їздити у магазин цей, хоча б предупредити продавця, що була покупка і треба поміняти на другу. Значить, е, заїдуть, дадуть телефон, а я поговорю з цією жіночкою, які там ще є діаметри. І щось, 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 щось не те. Не знаю, чи я, чи отут щось неправильно. Хотів показати, як воно працює, ну, як бачите, вже <laughs> явно не покажу. Так, ось ще вирішив Вероніці поміняти камеру в колесі. Пробила той рік, заклеїв, чуть-чуть поїздила, знову спустила. Ну, коротше, більш всього, що на латці. Щас, щас така резина. У мотоциклі я камер не клею вообще, взагалі. Тільки купляю нові. Тому що вже не один раз було, що доводилось просто мотоцикла тягти за те, що латка відходила. Ні, латка на місці вроді би. Може, щось десь в покришки є, не знаю.
Ну, коротше, я купляв нову, щоб оце без мороки, але треба пошукати, може щось десь торчить. Позвонила людина, яку я просив, щоб заїхала в той магазин, де я брав цю фрезу. Все нормально, все адекватно. Ну, там, значить, жіночка працює, <clears throat> вона дала телефон, я їй там об'яснив, ну, пояснили вже знайомі, що до чого, вона все зрозуміла. Ну що, натупив просто Льоша, да і все. Значить, штанга в мене в косарці, зовнішня, і цей діаметр, він двадцять вісім. Я щось тоді не знаю, знайомий тоді теж брав, я не був тоді в районі. То то щось там по, на швидку руку взяли, а у фрезі оцей вхід двадцять шість. От два китайські розміри, це штанги, це двадцять шість і двадцять вісім. Мене двадцять вісім штанга. Е, що ще? Не поміняв я, до речі, камеру. Значить, у цей час, ну, хто користується китайською оцією всією технікою, той розуміє, що треба чуть ли не везти з собою і все мірити. Що роблять китайці? Камера по розмірам та, а от сосок сам. Я думаю, чого в той камері був такий довгий сосок. Зразу не зрозумів. Оця модель цього велосипеда, значить, там іде глибокий е, обод. Сам обод глибокий, там сосок цей повинен бути довгий. Коли я купляв камеру, я навіть не дивився, який той сосок. По розмірах та, та, все. Став ставити. Коротше, тягав його, тягав, хотів його сюди, щоб він якось не можна зацепити самим наконечником насоса, щоб його накачати. Коротше, дохлий номер. Не поставив я камеру, коротше, ну. Я ж кажу, хто користується китайською технікою, той знає. Надо чуть ли не все везти з собою, міряти оце все, дивитись, фотографувати на телефон і так далі. По-другому. Те саме, до речі, з мікрофонами. Ось дивлюсь вже, скільки я цих мікрофонів до телефону, щоб, ну, звук був краще вам, щоб було вам краще мене чути.
Оце все китайське, його стільки і читаєш, і не можна розібрати, до чого воно підходить, до чого воно не підходить. Деякі мікрофони перечисляють прямо моделі телефонів. Я не маю на увазі Android чи iPhone, а іменно телефонів. Раз там такі, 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 такі. І, скажем, і деякі моделі Samsung. А які моделі? Ось сьогодні вже я созвонив з людиною, ну, вона мене впевнила, що мікрофон повинен підійти. Мікрофон брав такого середнього, як сказати, класу такого, ну, по грошам. Недорогий, не дешевий такий, який якоби підходить і до Android, і до iPhone. Бо я ж кажу, зараз оця техніка вся китайська, я вже, в мене був мопед, мотоцикл мій, ну потім я ще про мотоцикл розкажу там, ось мені треба їх мотоблок і мотоцикл, мотоблоці масло там поміняти, фільтра по цього повітряного почистити, ну, зніму окреме відео. Так що китайці, звісно, ось взяти оці, навіть я показував ключики, вони розмір. Діло в тому, що там розмір один. Але от воно зробило, я з цього купляв, я в сусіда пішов, я подивився, він вроді один і той самий розмір. Я навіть не знаю, якесь таке відео непонятне в мене сьогодні вийшло. Хотів зняти цей, ну, гній там, понятно, я там зняв і возив, все там. Хотів цю ж приспособу провірити, думаю, то все. І, коротше, ні те, ні те. Ну, не знаю, ну, якщо ви вже, звісно, дивитесь, значить виложив, оцінюйте вже. Шкода вже і видаляти. І, коротше, ну, отаке, таке вийшло в мене відео, вроді за день я нічого. До речі, зараз уже пів четвертої вечора. Ще зараз мені треба з'їздити в магазин, нема хліба, хліб закінчується. Там ще щось підкупити таке з продуктів. Ну таке. Отаке вийшло в мене сьогодні відео. Оцінюйте. Всім, хто мене дивиться, всім велике дякую, всім здоров'я, всім пока.